Давайте подивимося його почуття е, щодо мене і перспективи наших відносин. Колода нитки любові, кому цікаво. Так, його почуття щодо мене. Дівчатки, він буде вас якось вам про себе нагадувати. Е, можливо, щось про вас вивчає, можливо, слідкує за вами, але чомусь тут мені йде саме в доброму сенсі цього слова. Давайте ще почуття. Готовий вас відстоювати. Е, І знаєте, як е, готовий навіть е, десь зірватися з місця, щоб вас побачити. Боротьба, от буде, буде за вас боротися, розумієте? Це почуття і наміри. Наміри щодо вас. Ось ще раз кажу, він захоче, знаєте що? Він захоче, е, щоб ви зробили якийсь вибір, або сам зважиться на якийсь вибір після е, невдалих відносин, можливо, у вас якісь невдалі були відносини, і вам це буде нелегко зробити. Нужда каже про те, що, знаєте, от людині не те, щоб є що втрачати, їй є з чим порівнювати, і це не дуже добре з тим, чим вона може порівняти. Давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, тут про трикутник, про зустрічі все ж таки. Знову ж таки, знаєте, карта того, що хтось із вас стоїть на виборі. Любовний трикутник, ну, зустрічі і диявол. Про що диявол? Давайте подивимося. От не дають питати, про що диявол. От вам кажуть про те, що у вас саме і якісь перевірки диявольські, про те, що треба зробити якийсь вибір, чи вам, чи йому. Угу. І ще вам порада. Вони кажуть про те, що от не бачите ворога в кожному, розумієте? Можливо, можливо, це у вас були колись складні стосунки, але зараз вам кажуть про те, що ви у достаточно е, ну, адекватному е, середовищі. Не приймайте все, е, от не, не, не ведіть минуле у своє сьогоднішнє життя. Навіть насолодіться пристрастю цією. Приймайте во благо.